Забагато крапочок і рисочок, правда? <laughs> Давайте розбиратися, що до чого, швиденько. Z з крапочкою зверху, так, ми читаємо як тверде Ж, українське тверде Ж. Żaba, mąż. Щоб краще запам'ятати, уявляйте собі таку жирну жабу зверху, кругленьку Ж. Z з рисочкою зверху, ця рисочка називається кресочка, ми читаємо як Ж, Ж, Ж з м'яким знаком, так? Не зю, не з з м'яким знаком, не зю, а Ж, Ж, саме з рисочкою. Наприклад, źle, źródło. Так само ми читатимемо Z, якщо після нього йде І. Вже без рисочки, без нічого, але далі маємо букву І. І пом'якшує, оглушує наше Z, і воно теж стає Ж, Ж, Ж з м'яким знаком. Ж, ziemia, ziarno. Ну, якщо ми маємо голеньке Z, без нічого, без крапочок, без рисочок, без нічого, то ми його просто читаємо як з, з, звичайний звук з, zupa, zakaz.